Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Починаємо другу частину вечірнього дня на десяте число, двадцять десять. Сьогодні нас очікує просто оцей батончик в цьому відео, а в наступному лимонад від Моршинської. Тому не жодної хвилини не затягуємо, а приступаємо їсти. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, ну що він там буде реагувати? Сирок глазурований, е, термізований з наповнювачем кокос. Е, LacteL, сирок глазурований кокос. Дольче, дольче, дольче. Коментарі ми вже зачитаємо вже з роликом від, під Моршинську, якщо там, звичайно, є коментарі під е, сьогоднішніми роликами. А зараз ми приступаємо просто їсти. Так. Тому такі справи. Якийсь Інстаграм, якийсь Facebook. Поїхали. Це відео буде максимально коротке, я вам гарантую. Поїхали. Ммм, прикольно. тринадцять гривень можна було більше взяти, ну вже. Ну, шоколад чорний. Через те, що шоколад чорний, поставлю вісім з плюсом. Так. Тепер нам потрібно ножик. Ой, поїхали. Так, щоб окремо шоколад, окремо начинка. Шоколад. Ммм, чорний шоколад. Не люблю. Але вісім поставлю, все-таки не, не повністю гіркуватий, тому вісім балів. Сир. Сир уже краще, дев'ять. Поїхали. Ммм. Оце реально смакота. На цьому все. Це було відео коротке, тому не забувайте про активність, про підписки, про лайки. А у нас вже вісімнадцять тисяч, за що вам велике е, сердечко, великий лайк. Дуже вам вдячний. Не забуваємо далі на мене підписуватись, щоб... Я навіть не знаю навіщо. <laughs> Просто, щоб було більше нас... Щоб було більше у мене вас, друзів, з ким мені спілкуватися. От для чого. Ясно, що ми сто тисяч ніколи не наберемо. Ясно, що я якісь там нагороди всякі. Ні, цього нам не потрібно. Ми набираємо підписників на моєму каналі раді того, щоб ми з вами, я і ви, ми знаходили спільну мову, ми спілкувалися. Ви даєте мені любі питання, я на них відповідаю. Для цього і потрібні підписники. Для цього потрібне спілкування. З вами був Деніс Френдлі. До наступного відео. Всім пока. Бувайте, друзі.